Якась чепуха приїхала за тією пшикалкою. Накосячив, треба переробляти. Братан, мабуть, іди вчи уроки. Ти вибачте, що я вам морочу голову. Покличте собі нормального плиточника. Що ти, волоско? Бачиш лінії? Всім привіт! Сьогодні і завтра ліплю мозаїку на кухні. Заїхав в Home Depot, трішки скупився, взяв е- клей для плитки, взяв СВПшки. Можливо, вони навіть і не знадобляться для мозаїки. Є в мене такий трімер, але немає на нього переходника на великі диски. Ось такого. Взяв такий переходник за десять доларів для того, щоб можна було туди поставити такий диск. Диски в мене є. Як вам ціни на диски? тридцять баксів, двадцять, двадцять шість коштує така штучка. Ну, але вона трішки і служить. Скоріш за все, доведеться гратися цим трімером, тому що дрібна мозаїка, мабуть, я там болгаркою не зможу повирізати е, отвори для розетки. Поїхали. Ось таку маємо кухню. Потрібно вкласти цей фартух е, з цієї мозаїки. Цю зону вкладаємо е, до шафів, а потім замовник хоче вдвічі нижче ще вкласти з цієї сторони. Е, Покажу вам трішки локацію. Ось такий тут задній двір, відразу басейн, відразу там канал, і відразу у нього стоїть своя припаркована лодочка прямо ось тут. Прикольно це виглядає, не прикольно одне, знаєте що? Що я вже тут майже три години ще нічого не зробив. Чому? Тому що почав різати цю мозаїку, а вона із скла, і ось такий в мене різ виходить. Ось так, ось так, тобто ніякого. А вирізати потрібно дуже багато, тому що і у нас тут і розетки потрібно різати, і кут різати, і зверху, і знизу. Ну, тобто вона йде ялинкою, і її з'єднувати це потрібно різати, різати, різати. Але вже ніби вирішив питання, зараз покажу як. З'їздив в Home Depot, купив отакий диск спеціально для того, щоб різати скло. Він є в наявності тільки від Ridgid. Тоха, тобі привіт. І ріжу це з водою. Тобто я коли ріжу мозаїку, однією рукою пшикаю туди воду, другою рукою ріжу болгаркою. Такий в мене вийшов мокроріз. Але працює, тому що ці всі трімери і всі диски, які в мене є, я тут уже перепробував купу всього. Є в мене така машинка з диском, ніби він вузький, але він не для скла, і все відколює, там і черепашки. Ну, коротше, і трімер оце я пробував, нічого не працює. Працює тільки диск від Ridgid для різки скла. То погнали, замовник уже нервує, я бачу, що я тут півдня товчуся, ще нічого не зробив. Мабуть, це дуже проста робота, якщо її робиш хоча б вдруге.
Я вже пару годин ліплю цю плитку, ось десь скільки мені вдалося приліпити. Чесно кажучи, складновато йде, тому що потрібно ці всі кути позарізати, щоб воно там все співпало. Ці розеточка, тут різ, і найсмачніше ще не почалося, як ви розумієте. Зараз я почну вирізати оці трикутнички. То зараз почнеться чистий кайф, ще все попереду. А її ще тут, оця вся частина, оця вся частина і так далі. То я думав собі, що я за день прийду її поліплю, і на наступний день приїду, перетру шви, і все. Тут вже немає питань про два дня, немає вже питань про те, що ми тут заробимо, вже просто потрібно це зробити і зробити якісно. Чесно кажучи, коли отакі роботи, хочеться просто сказати, вибачте, що я вам морочу голову, покличте собі нормального плиточника, я поїхав вішати картини та і все. І там, до речі, на картинах можна ще більше заробити, ніж тут. Але це тупік. Картини – це тупік. Потрібно брати на себе якісь нові виклики, якось розвиватися і якось вчитися. А якщо не брати такі нові роботи і не вчитися нічому, то не бачу тоді взагалі сенсу. Можна просто йти на роботу з восьмої до п'ятої і голова не болить. Тому вчимося, розвиваємося і продовжуємо. Що ти, волоско? Бачиш лінії? Ну, до Володьки Волоска ще далеченько, але, схоже, з мене може вийти непоганий плиточник. Оце, друзі, те, що я зробив за сьогодні, всього-навсього насправді, тому що я планував за день це все укласти, а вклав відсотків тридцять-тридцять п'ять. Ну нічого, головне, що виходить добре. Це основне, і замовник так теж походив, подивився, ніби йому все подобається. Дуже багато часу в мене вкрали отакі трикутнички, бачите? Отакі, їх тут ось де зверху, отакусінькі, їх же треба всі вручну вирізати. Отакі, ну і коротше, це все займає багато часу, його це все треба вирізати, підганяти, плюс потрібно, щоб була ідеальна лінія знизу від столешниці. Зверху я вже там сильно з ума не сходив, але також більш-менш потрібна рівна лінія. Тут, звичайно, потрібна лінія, той кут. Ну що, мозаїка, день другий. Все вже приготував, клей замішав, GoPro вже налаштована знімати таймлапс. І плитки докупив, до речі, тому що не вистачало. План на сьогодні. Хотілося б просто дійти до цієї лінії, до кінця, закласти цю стіну. А ці вже маленькі кусочки залишити на завтра і затірку залишити на завтра. Тому давайте до, без довгих розмов просто починаємо.
Накосячив, треба переробляти. Не все, але немало. Зараз покажу. Коротше, ялинка, бачите, ось вона йде. Ялинкою, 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 ялинкою до цього місця. А тут у нас пара. Хоп, в цю сторону. Тут так само пара. Хоп. І так до кінця стіни оці двойники. Тут, е, ту, що все, вчора стіну робив. Тут все нормально, бачите, ялинка до самого низу. А тут за порог. Думав, що зараз я просто перероблю ці трикутнички. Це я трикутники знизу ставив, неправильно їх зробив. Думав, зараз я просто цю лінію відрізаю, типу переставляю її сюди, але воно так не працює. Ось вона стояла так, якщо я її переставлю сюди, а цю поставлю, то у нас буде тут два двойника. Тому це в мусор. Витягую всі нижні трикутнички і переробляю. Вже почав. Ось оцей нижній вже зробив. Бачите, тут уже по-людськи ялинка. Ну, окей, будемо переробляти. До речі, цей кусок уже затер, ось невеличкий, затіркою. Класно вже виглядає.
Так, друзі, мозаїка день третій. Вчора я закінчив ту стіну, сьогодні потрібно закінчити оці невеликі участки. Невелика площа, але потрібно багатенько гратися з цими алюмінієвими уголочками. Тому let's go. Друзі, три дні тому ця хата разом з тією лодкою коштувала два мільйони доларів. Зараз вона коштує мінімум два і один. Як ви думаєте, що змінилося? Правильно. В цьому будинку з'явилася оця мозаїка. Приймайте роботу, отак це виглядає зараз. Класно вийшов тут різ, кут вийшов класний. І загалом все вийшло, мені здається, взагалі супер. З цим кутиком довелося трішки побавитися, тому що тут я ставив такі алюмінієві уголки, а різниця по висоті між плитками, тому е- заморочився, але нічого не видно і взагалі файно. Цей малюнок, бачите, переходить сюди. Справа і зліва два однакових, два однакових малюнка, і цей також перейшов сюди, і так далі, і так далі, і так далі. Не знав я, що так вмію. Сам здивований, дуже подобається. Дуже подобається, замовнику подобається. Отака картинка. Як бачите, очі бояться, а руки роблять. Немає нічого неможливого, береш собі та й робиш. Правда, я схуднув, мабуть, на пару кілограмів на цьому об'єкті, але нічого, набрався нормально досвіду. Висновки, які зробив, потрібно купити нормальний мокроріз для наступних таких робіт, щоб не було оцієї всієї гадості. Болгарка і пшикалка, вони працюють, але, але це дуже довго. На цій плитці різів було дуже і дуже багато, постійно різав, різав, різав. Болгаркою це робити довго, по-перше, а по-друге, браку було також багато, тому що ідеально вирізати не завжди є така можливість. Тому якщо буде наступна мозаїка, обов'язково куплю мокроріз. І перше враження для клієнтів, я думаю, також важливо, коли ти приїхав, дістав там станок, нормальний інструмент, вони дивляться, о, приїхав мастер. А не якась чепуха приїхала за тією пшикалкою за три рубля і щось намагається різати, воно нічого не виходить, то, звичайно, я б також нервував. Я б, мабуть, взагалі вигнав би, якби так до мене хтось приїхав і три години болгаркою щось пиляв, воно ламалось, бо я б, мабуть, сказав би, братан, мабуть, іди вчи уроки. Завтра поїду на Estimate рахувати підлоги. Все ж таки там замовники з минулого відео мені написали, приїдь, порахуй. І якщо домовимося, то це буде, мабуть, наступне відео для вас. Там набрати вагу також не вийде, але вийде набрати досвіду. Залишайтесь на каналі. Дякую, що додивилися. Всім па-па.